Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві двадцять сьоме жовтня, тисяча триста сорок другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. На Одещину та Миколаївщину минулої доби шахеди не залітали, ракетних обстрілів півдня також не було. Росіяни запустили сто шахедів, шістдесят шість з них збито. Майже все на північ та схід України, наче ніяких серйозних прильотів немає. Ну а щодо Одеси, там в Аркадії вже десь близько тижня проблеми зі світлом, бо згоріла якась підстанція, наче з російськими обстрілами це не пов'язано. Три години світло є, шість годин світла нема в районі Аркадії. Щодо Миколаївщини, то вчора росіяни запустили еф пі ві-дрон в напрямку Миколаєва. До міста він не долетів, прильот був десь поруч з містом на відкритій місцевості, без постраждалих і руйнувань. Ну і п'ять разів росіяни еф пі ві-дронами атакували Очаківську громаду. Там без постраждалих цивільних. Щодо Херсонщини, там, на щастя, без загиблих після російських обстрілів, одна людина травмована. І цієї ночі дрони летіли знову на Росію, аж до Москви. Там наче є прильот по якійсь місцевій нафтобазі чи якійсь паливній інфраструктурі. Чекаємо ще на таке.